Армії потрібні автомобілі. Буковинців просять долучатися. Українським захисникам для виконання бойових завдань вкрай необхідна автомобільна техніка. Наразі є потреба в вантажних автомобілях, спецавтівках, мікроавтобусах, санітарних автомобілях та автівках високої прохідності. Як долучитись до допомоги, дізнаєтесь в нашому наступному сюжеті.
Організація «Твори добро для України» формально почала працювати від початку повномасштабного вторгнення. Втім, фактично функціонує вже понад 15 років. Зараз громада працює в об'єднанні з іншими волонтерами Буковини та України, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам та бійцям Збройних сил, які воюють на передовій.
Ця машина вже чергова. Вона з Європи. Завдяки зусиллям нашої команди, завдяки моїм друзям з діаспори, от стала можливо ще одна закупка машини для наших хлопців на передовій. Саме зараз ця машина, саме в ці хвилини буде прямувати до хлопців на передову.
Тільки за період повномасштабного вторгнення волонтери відправили на передову понад 20 тонн гуманітарної допомоги та далеко не одну автівку.
Машина має бути просто, щоб людина в момент сіла, завела і поїхала, і змогла виконати військові завдання, змогла врятувати чиєсь життя, і щоб це стало машиною, яка наблизить нашу перемогу.
Допомогу збирають спільними силами як в громадах, так і в Чернівцях. За словами пана Андрія, зараз знайти бажаючих долучитись особливо тяжко.
Це спільно велика робота великої команди, наша загальна робота наших всіх людей разом. Це дуже, особливо зараз, дуже клопіткий і тяжкий труд, тому що всі знають, що на самому початку всі мало мають ентузіазм, всі мають прагнення, а в останні дні, в останні місяці вже це дуже тяжко зробити, всі починають уставати. Хоч ми не маємо права уставати, тому що це має бути щоденна робота для того, щоб в один день ми змогли спокійно сказати, що у нас перемога.
На сьогоднішній день мобільність – це життя. Через екстремальні умови експлуатації та постійні обстріли автомобілі часто виходять з ладу, тому попит на машини буде завжди. Адже вони виконують дуже багато функцій, які допоможуть бійцям в нелегких умовах – евакуювати поранених, розмістити озброєння або підвести боєкомплекти на передову.
Неможливо передати оцей, навіть якщо би він не був друг, якщо би він був навіть ця машина їде до нашого друга, а Скільки прямують просто до хлопців, які просто мають. Ми знаємо, що вони мають потребу в цьому. Ми не працюємо для чогось. Це наша національна така от єдність, і такого ні у кого немає і не буде ніколи.
Аби передати у користування військовим свою автомобільну техніку, потрібно її документально оформити. Це можна зробити у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.